Підростаюче покоління. Зараз ми з вами знаходимося у святая святих біля меморіального комплексу солдатської слави, щоб вкотре сказати нашим дорогим ветеранам: спасибі вам за перемогу, спасибі вам за мир. Сьогодні у всьому світі відзначається День пам'яті та примирення. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинув на війні, та низько вклоняємося перед тими, хто прийшов з війни живим, хоча з пораненою душею. Скорбота і біль переповнюють наші серця, коли ми згадуємо про те, якою дорогою ціною дісталася нашому народу ця велика перемога. Серед доблесних захисників батьківщини були наші земляки, які в боях на всіх фронтах здобули собі славу витривалих безстрашних воїнів. Не всі солдати повернулися додому з поля бою. Багато з них загинуло за нашу батьківщину, проявивши безмежну любов. Не всі солдати повернулися додому. Сьогодні наша країна знову переживає трагічні події, які б не мали повторитися. Біль втрат знову блукає по українських домівках. Але сила духу, яку передали нам наші ветерани, та вікова героїчна історія не дадуть нам зламатися. Нині наша головна гордість і наша надія – це наша молодь. Сьогодні вони пишуть історію нашої держави. І саме їм розбудовувати, робити дійсно незалежною нашу державу і демократичною. Але чи можливо це зробити без любові до нашої батьківщини, без щирого патріотизму? Безумовно, неможливо. Тому наше головне завдання сьогодні – зробити усе, щоб підростаюче покоління не відчуло на собі наслідків усіх тих негараздів, що переживає зараз наша країна. Але при цьому ростити їх справжніми патріотами, відданими, освіченими, здоровими синами і доньками нашої з вами вітчизни. Дорогі ветерани, дороге наше старше покоління, втілюйте в своїх дітей та онуків любов і повагу до рідного краю, і вона повернеться вам щасливим майбутнім наших нащадків. Дорога молодь, поважайте вік і досвід, вивчайте і шануйте нашу історію, бо лише тоді зумієте побудувати світле майбутнє. І ніколи, ніколи не забувайте про подвиг наших дідів і наших прадідів. Бо ціною свого життя вони захистили Полтаву, Україну і весь світ від фашизму, від чорного гніту, від знищення.
Я вітаю всіх полтавців зі святом перемоги та примирення і бажаю міцного здоров'я, довголіття і благополуччя, любові і шани, ясного неба і віри у славне майбутнє. Нехай на нашу благословенну землю нарешті прийде мир і спокій. Мирного неба над нашою головою і рідної землі під нашими ногами. Зі святом, шановні ветерани, з Днем Перемоги, наша молодь!